Всім вітання, друзі! Я зараз хочу дуже сухо, дуже коротко зачитати вам два документи, які я відправила сьогодні до Служби безпеки України, моє звернення як журналістки, а також заяву до Національної поліції України, яку я подала на одного екстрасенса за погрози. Останнім часом якось дуже багато стало від екстрасенсів погроз, в яких вони використовують абревіатуру СБУ. Ми зробили викриття мага Веліара. Він в миру Богдан Оріщенко, здається. Воно ще, це викриття не вийшло на моєму YouTube-каналі, воно буде в другому сезоні. От. І, власне, після того, як моя таємна агентка завершила з ним розмову по відео, він їй надіслав отаке довжелезне повідомлення, такий лонгрід. Він його писав дуже довго, вона робила запис екрану, і там півгодини людина писала. От. І він там використовує фрази, погрози, розправи від СБУ. Тут вказано ось, що є гаряча лінія Служби безпеки України, на яку можуть звертатися громадяни. Тому я за цим номером і телефоную.
Вітаємо! Ви звернулися на телефон довіри Служби безпеки України. З метою збереження інформації ваша розмова буде записана. Очікуйте з'єднання з оператором.
Доброго вечора, слухаю вас.
Алло, добрий вечір. Мене звати Наталія Яковлева, я журналістка, і моя діяльність полягає в тому, що я веду YouTube-проєкт, в якому займаюся викриттями екстрасенсів, шахрайською діяльністю екстрасенсів. І у зв'язку з моєю діяльністю мені частенько надходять погрози від різних публічних екстрасенсів, які оперують словом СБУ, тобто, що вони мають зв'язки з СБУ, вони співпрацюють з СБУ, і нібито через це я, коли буду в Україні, бо я проживаю наразі за кордоном, коли я буду їхати в Україну, в мене можуть виникнути проблеми від Служби безпеки України та інших органів правопорядку. І я, як журналістка, хотіла би уточнити, поспілкуватися, можливо, отримати відеокоментар, щоб з'ясувати, як так, чи справді екстрасенси ті, які такими розкидаються заявами, співпрацюють з СБУ. Можливо, це правда. Можливо, Служба безпеки України відкрила філію битви екстрасенсів у себе, а ми просто цього не знаємо, звичайні громадяни. Чи є правдивими такі погрози, чи мають вони підґрунтя якесь за собою? Ось, власне, таке у мене до вас звернення.
Ну, звучить ситуація доволі дивно, але для більш якихось детальних коментарів і розгорнутої відповіді стосовно даної ситуації зверніться, будь ласка, офіційно з запитом на електронну скриньку
Електронна пошта, яка у вас на сайті, так, вказана?
callcenter@su.gov.ua.
Добре, я зрозуміла, дякую вам. Я обов'язково надішлю прес-запит, можливо, навіть сьогодні. Але я правильно розумію, що вас здивувало, так, моє звернення <laughs> щодо екстрасенсів?
Ну, це доволі дивно. Це найкращим чином все через звернення запитати.
Угу.
Якщо ви, наприклад, вкажете в зверненні стосовно там відеокоментарю, офіційного просто коментару стосовно даної ситуації, вам детально нададуть відповідь.
Угу. Ну, я просто теж так думаю, я коли вам дзвонила, я мала надію, що я ще не втратила здоровий глузд, бо для мене таке теж звучить досить дивно, але подзвонила, щоб уточнити. Добре, я надішлю запит. Наразі дякую вам за відповідь.
Гарного дня.
Ну, якщо в Службі безпеки України кажуть, що треба мені подати офіційний прес-запит від мене, як від журналістки, щодо цього питання, то хто я така, щоб цього не робити? Тому зачитую вам документ, який я сьогодні надіслала у Службу безпеки. Голові Служби безпеки України генералу-майору Малюку Василю Васильовичу від Яковлевої Наталії, членкині Національної спілки журналістів України, авторки проєкту «Бритва екстрасенсів». Журналістський запит згідно зі статті 20 Закону України про інформацію. Шановний Василю Васильовичу, я, Наталія Яковлева, є журналісткою та авторкою незалежного відеопроєкту «Бритва екстрасенсів», у якому команда журналістів здійснює перевірку діяльності публічних осіб, що називають себе екстрасенсами, цілителями, шаманами тощо, які надають свої послуги громадянам України в обмін на грошову винагороду. Ми викриваємо випадки маніпуляцій, обману та дій, що можуть містити ознаки шахрайства. Наразі на мою адресу, а також раніше на адресу мого колеги-журналіста Олександра Савченка почали надходити небезпечні погрози від представників езотеричного середовища, зокрема з використанням імені Служби безпеки України.
Суть звернення. Зокрема, громадянин Богдан Оріщенко, відомий як Маг Веліар, після участі нашої таємної агентки у його платній консультації надіслав погрозливе повідомлення, в якому серед іншого стверджується наступне, цитую дослівно фрагмент. По-перше, при поверненні до Києва у неї би виникли серйозні проблеми з нашими органами та з СБУ в першу чергу. Окрім цього, інші особи, такі як рунолог Денис Маклашевський, родом з Російської Федерації, екстрасенс Анна Арджеванідзе, громадянка Російської Федерації, відьма Марія Тиха, також публічно або в приватних повідомленнях погрожували журналістам проєкту діями з боку СБУ, заявляючи про свою співпрацю з вашою структурою. Наприклад, Маклашевський заявив у голосовому повідомленні, цитую, «Его вместе с вами передавать в СБУ? Данные-то ваши есть, телефоны, что его, что ваши. Ребята с СБУ ждут от меня отмашку по вам». Такі висловлювання викликають обґрунтоване занепокоєння. Вони прямо або опосередковано вказують, що СБУ може нібито бути інструментом тиску на журналістів, що здійснюють викриття. Окрім зазначених вище осіб, журналістське розслідування торкнулося також діяльності екстрасенса Романа Шептицького. Після чого під публікаціями про нього почали з'являтися погрози і наклепницькі звинувачення у співпраці з Росією на мою адресу. Стиль і зміст цих повідомлень свідчать, що вони, ймовірно, написані самою особою або пов'язаними з нею людьми. Такі висловлювання носять відверто погрозливий, маніпулятивний і антижурналістський характер і доповнюють картину системного психологічного тиску на мене як авторку викривальних матеріалів. Прошу надати офіційні відповіді на наступні журналістські питання. Перше. Чи справді громадянин Богдан Оріщенко, він же Маг Веліар або інші особи, що публічно заявляють про себе як екстрасенси, співпрацюють із СБУ у будь-якій якості? Друге. Чи можуть погрози на мою адресу щодо проблем з боку СБУ при поверненні до України мати під собою підґрунтя? Чи існують будь-які причини з боку СБУ, через які я, як журналістка, що проживає на постійному місці проживання у Федеративній Республіці Німеччина, можу зазнати утисків або бути обмежена у правах при перетині українського кордону? Третє. Чи справді особа на ім'я Денис Маклашевський має якісь зв'язки із СБУ, як він сам це стверджує, і чи може передавати відмашки для дій з боку СБУ проти українських журналістів? Четверте. Як Служба безпеки України розцінює публічні заяви екстрасенсів, зокрема відьми Марії Тихої, про свою співпрацю з СБУ? Чи є у вас політика коментування або розмежування від подібних заяв публічних осіб, які можуть вводити в оману громадськість, використовуючи ім'я вашого відомства? П'яте. Чи буде надана реакція з боку СБУ у зв'язку з публічними звинуваченнями в російському ІПСО, які озвучуються згаданими особами на адресу моєї журналістської діяльності? Це звернення я готую як офіційний прес-запит для підготовки наступного випуску мого журналістського проєкту. До звернення додаю прикріпленими файлами такі документи. Перше. Копію прес-карти, що посвідчує мою особу та дає мені право займатися журналістською діяльністю. Друге. Запис екрану телефону з зафіксованими голосовими повідомленнями Дениса Маклашевського. Третє. Запис екрану та скріншот повідомлення з погрозами від Богдана Оріщенка, він же Маг Веліар. Четверте. Запис телефонної розмови з Анною Арджеванідзе, де вона погрожує наслідками від СБУ. П'яте. Скріншоти коментарів з погрозами під відео викриттям Марії Тихої. Шосте. Запис екрану телефону та скріншоти коментарів з погрозами під відео про Романа Шептицького. Також залишаю за собою право передати наявні докази погроз та маніпуляцій, тобто скріншоти, аудіозаписи, публічні висловлювання до правоохоронних органів України та міжнародних структур захисту свободи слова. Заздалегідь вдячна за ваш коментар та офіційну позицію СБУ. З повагою, Наталія Яковлева, членкиня Національної спілки журналістів України, авторка проєкту «Бритва екстрасенсів» 24.07.2025 року. Також я слідом за цим листом я відправила заяву до поліції, до Національної поліції України, тому що я нагадую всім, кому, можливо, теж це потрібно, що заяву до поліції ви можете подати онлайн, і з вами зв'яжеться слідчий, де б ви не були. Отож, заява до Національної поліції України. Я, Яковлева Наталія, громадянка України, журналістка, авторка викривального журналістського відеопроєкту «Бритва екстрасенсів», що займається дослідженням діяльності публічних осіб, які називають себе екстрасенсами, відьмами, магами тощо, з метою викриття можливого обману споживачів послуг. У межах моєї журналістської діяльності мною було підготовлене розслідування щодо діяльності публічного екстрасенса Романа Шептицького. Після виходу відеоматеріалу з викриттям, а також спецвипуску, під відео з'явилися численні погрози та наклепницькі коментарі, зміст яких свідчить про наміри залякати мене та здійснити психологічний тиск, у тому числі через погрози на адресу моїх близьких. Зокрема, з акаунтів Cosmic Creature V5D, Та 7771К5D з високою ймовірністю пов'язаних із Романом Шептицьким або його оточенням опубліковано наступні висловлювання, цитую дослівно. «Ти дала дозвіл робити з собою все, що і кому завгодно. Тепер пожинай плоди своїх рішень. Далі буде». Наступне. Бережіть близьких, особливо потомство. Та це пусте, бо це не допоможе. Маєте засвоїти урок через них. Так усе влаштовано. Наступне. Розкажи усім, хто такий Алексій і Сергій Ніколаєвич, з ким і де зустрічаєшся з русского міра, хай люди правду знають. Наступне. Ти не усвідомила певні речі, в тебе є відео, де ти людей зі здібностями висміюєш, ще будучи на проектах СТБ. Це ще тоді тебе російські спонсори готували, щоб ти людей переконувала, що магів і людей сили не існує. Твої покровителі російські тобою невдоволені, і перше, що вони зроблять, то це дозволять, щоб твій ютубчик видалили, а далі і тебе, і твоїх прибічників, ботів також ліквідують. От і попалася, от і догралася. Це лише останні висловлювання, загалом їх набагато більше, і всі вони написані з двох вище вказаних акаунтів. Ці коментарі є не лише етичним порушенням, а й мають ознаки прямого залякування, втручання в приватне життя та розпалювання ворожнечі, а також наклепу, який може завдати шкоди моїй репутації та безпеці. Крім того, у згаданих повідомленнях простежується маніпулятивне використання мови погроз, створення уявлення про стеження за мною, знання нібито особистих деталей мого життя, контактів тощо. У зв'язку з цим прошу, перше, прийняти цю заяву як звернення про злочин, передбачений статтею 345 частина 1 Кримінального кодексу України, погроза або насильство щодо журналіста, а також з ознаками статті 182 Кримінального кодексу України, порушення недоторканності приватного життя, статті 161 Кримінального кодексу України, розпалювання ворожнечі, статті 297 Кримінального кодексу України, наруга над честю, гідністю та діловою репутацією. Друге. Прошу встановити осіб, що стоять за акаунтами Cosmic Creature V5D та 7771K5D через запит до адміністрації відповідного майданчика YouTube, Google. Третє. Забезпечити мою безпеку як журналістки у межах повноважень Національної поліції України. Четверте. Внести відповідні відомості до ЄРДР та повідомити мене про номер провадження, слідчого, який ним займається, а також подальші кроки. До заяви також додаю копію прес-карти, що посвідчує мою особу та дає мені право займатися журналістською діяльністю, PDF-файл зі скріншотами коментарів, що містять прямі погрози, посилання на відповідні відео, посилання на акаунти, з яких розміщено дані коментарі. З повагою, Наталія Яковлева, авторка проєкту «Бритва екстрасенсів». Я хочу, щоб це відео публічно продемонструвало мою позицію щодо таких дій екстрасенса Шептицького чи його оточення, чи хто там це все пише і робить. Просто говорю вам прямо, без маніпуляцій, що терпіти ваші погрози я не збираюся. Ви вчиняєте кримінальні правопорушення. Тому я, як журналістка, вважаю своїм обов'язком повідомити про них у відповідні органи. Тому прес-запит та відповідне звернення до СБУ відправлене, заява до Національної поліції України відправлена. Далі я чекатиму дій відповідних від цих органів і про все, що мені повідомлять з цього приводу, я вам теж розповім у наступних відео. На цьому не прощаюся з вами, тому що другий сезон вже дуже-дуже скоро. Він наближається. Я монтую наступні випуски і триматиму вас в курсі подій. Всім па-па!
Магія в ефірі, кожному повірі, містичні галушки та на ваші вушка. Екстрасенси лізуть вам у майбуття, гроші вичакловують на лухурі життя. Маги роблять вигляд, ніби ваша долі, а самі підсіли на порчу алкоголю. Карма уже їде, буде без дзвінка. Бритва екстрасенсів гострить язичка. З вас уподобайка, з мене роздовбайка. Нумо викривати шарлатанів шайку. Гадалка з Ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви. З вас уподобайка, з мене роздовбайка. Нумо викривати шарлатанів шайку. Гадалка з Ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви.
Від бритви. Мольфарка чарує гіпнозом курей, рахує прибутки з обману людей. Відьма щоразу покурює травку, бо духи інакше не прийдуть на явку. Захист на воїна, чистка на гроші, хоч порчі невдалі, та маги хороші. Думи магічні, біда моя сива, хоч я хапанула, звучить жартівливо. З вас уподобайка, з мене роздовбайка, нумо викривати шарлатанів шайку, гадалка з ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви. З вас уподобайка, з мене роздовбайка, нумо викривати шарлатанів шайку, гадалка з ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви.